Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт, це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! 5 травня на першому засіданні Центральної фінансово-економічної комісії голова КР Сі Цзіньпін закликав активізувати зусилля щодо прискорення побудови сучасної виробничої системи з опором на реальний сектор економіки та за рахунок високоякісного демографічного розвитку забезпечити модернізацію країни в китайському стилі. Він закликав Центральну фінансово-економічну комісію нового скликання надалі виявити свої ролі в розробці важливих керівних курсів та політичних установок щодо економічної роботи, посилити та вдосконалювати концентроване та єдине керівництво ЦК КПК економічною роботою. Прес-секретар МЗС КР Хуа Чуньїн повідомила, що саміт Китай-Центральна Азія пройде в Сіані з 18 по 19 травня. Голова КР Сі Цзіньпін головуватиме на саміті. На зустріч запросили президентів Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану та Узбекистану. На брифінгу офіційний представник МЗС КР Ван Венбін підкреслив, що під час саміту голова КР Сі Цзіньпін виступить з промовою глави держави, розглянувши розвиток відносин між Китаєм і країнами Центральної Азії, обмінявся думками з питань створення механізму Китай-Центральна Азія, співробітництва в різних галузях та щодо основних міжнародних та регіональних питань. Китай закликав до стриманості у ситуації з атакою безпілотників на Кремлі. А саме офіційна представниця МЗС КР Мао Нін у четвер закликав всі сторони до стриманості, щоб уникнути ескалації ситуації. Вона підкреслила, що Китай звернув увагу на відповіді повідомлення. Позиція Китаю щодо української кризи має послідовний і чіткий характер. Всі сторони повинні уникати дій, здатних призвести до подальшої ескалації ситуації. Китайський експериментальний космічний апарат багаторазового використання в понеділок успішно приземлився у заданому місці посадки. Космічний апарат повернувся на Землю після 276 днів роботи на орбіті. Успіх експерименту знаменує важливий прорив Китаю в дослідженнях технологій багаторазового використання космічних апаратів, які в майбутньому забезпечать більш зручні та доступні методи польоту та орбіту та назад на Землю з метою мирного використання космічного простору. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!